Привіт! Сьогодні 6 серпня. У нас робочий день. Вчора був у мене трошки вихідний, нічого не знімав. А зараз 8:30, плюс 17. На дворі сонечко. Як дивно, бо по прогнозам повинен бути дощ. Та й таке, коротше, я не хочу туди їхати, на ту роботу. Це, блін, так вдома було класно, прикольно. Так по-домашньому, так класно, так приємно. А зараз опять туди їхати. Ну все, ладно, не будемо трендіть, погнали. Поясніть мені одне. Оце забираю зараз машину. Як так можна? Оставили сміття, ось ось сміття. Ось якісь, коротше, недоїдки. Вон якийсь ще мусор, коротше. Оце, коротше, я вже мовчу. Але саме головне, що оставили тут сміття, припаркували машину тут, я й не переставляв. А ось мусорка. Ось мусорка. Ну ось. Ну, буквально. Ну, в чому проблема? Ти знімаєш машину, а не мусорку. Навіщо таке робити? Ну, свині, просто гадські свині. Як цих людей можна щось уважати або ще щось. Ну, коротше, пошли ви в дупу. Ну і дощик пішов. Все-таки затягнуло хмарками, ось машина вся мокра. На дворі плюс 18. Немає слів. І так, у нас майже 9 година вечора. Я ще на аеропорту. Мені треба забрати машини ще, поставляти на сьогодні, на завтра. Відкриту навіть заставили. Такое, молодці, звісно. Ну що сказати, день важкуватий, звісно. До 9 тут сидіть, і це ще не кінець. Мені здається, ще десь хвилин 40 годину, тобто десь до 10 вечора буду тут. <laughs> Така робота. Все, йдемо робити далі. Але хоч, слава Богу, хоч ця машинка чиста, то останеться тут, зразу піде до клієнта. Блін, а на камері так світло якось ще даже. В житті не так світло. Ну все, погнав я працювати ще. Все, кінець робочого дня. Я останній закриваю фірму. Тишина. Це, звісно, прикольно, такий спокій, бо зараз в центрі в нас там трошки всі гульбанять і неспокійно особо, але що прикольно, що отак ти останній уходиш, ну йди. <laughs> Але, типу, що може воно все на краще, не знаю, може в цьому якийсь є сенс. Але такі діла. 21:30, виїжджаю додому. Грію пасатіка, пасатік гріється. Може, трошки дам газку, бо, надіюсь, будуть пусті дороги, то чуть-чуть так трошки, ну, про цей, щоб прокоптився, так скажемо. Тому все. Їдемо спать, паке.